Да.
Всем привет, меня зовут Лона.
Я дуже вибачаюсь за якість цього початку, але я як мандрівник. Ось сумка, позаду сумка. Не буду показувати. До речі, ось Дніпро. Вирішила я, що мені треба їхати в Житомир, того що дуже давно не бачила дівчат і треба це виправляти. Піду на цей останній матч, тому що там буде ще Ворскла. Ну, типу, логічно, да? Грає Полісся і Ворскла. А в Ворсклі ще Кумеда. А ще мої вітання Немець. Коротше, у нас з нею є такий прикол. Коли я їду в Київ, вона їде в Дніпро. Коли я в Дніпрі, вона <laughs> в Кам'янському біля мого будинку ходить і знімає мені кружочки. Зараз я їду спочатку в Житомир, потім Київ, але вона захворіла. От як вам таке? От Немець, одужуй. Мені здається, у мене трохи придуркувата ідея їхати автобусом в Житомир. Ну, це вже було в практиці.
А ми в Житомирі.
Скажу вам так, емоції <laughs> були не дуже. Ми тоді їхали з командою в Житомир грати проти Полісся. От таке собі. Мінус спина, мінус все було. Я думала, що гра буде о 12-й, а гру поставила о 16:00. І я думала, якщо буде гра в 12, я подивлюсь гру і поїду в Київ. Ні, доля вирішила, що я не їду в Київ. Я вважаю, що ви повинні сюди завітати обов'язково.
Завітайте, Джорджина. Завжди, завжди для вас, ладно, тільки завтра. Це ваша чашка.
В поисках чуда.
Закаткою.
Я на вокзалі, але показувати нічого не буду. Не треба. До речі, можливо, ви побачите мене в наступному колі на футбольному полі. І тоді цей канал не зачиниться. Того що якщо буде футбол, буде і відос. Буде відос, буде контент. Якщо я грати не буду, то канал зачиняється. Що я можу знімати? Особисте життя я не дуже люблю знімати. Мій канал був заснований на тому, щоб продвигати жіночий футбол. Але я не граю більш в футбол, тож і продвигати нема чого. Ну, коротше, я приїжджаю в Житомир о 8 ранку. Я зустрінусь з Кумедою. Це довгоочікувана така зустріч, того що я дуже хочу з нею зустрітись. Ми з нею бачились останній раз рік тому, напевно. Напевно, так. Перша зупинка, перша година ночі. Я хочу померти. Я не звикла. Я 3 години в дорозі, але моя спина сказала до побачення. Третя година ночі, друга зупинка. Або п'ята година аду. <laughs> Я не витримую. Іноді я думаю, чому я ускладнюю собі життя в тому плані, що я їду автобусом. Я могла поїхати в Київ, а потім з Києва... <laughs> Ладно.
Welcome to Житомир. Пес. Ого, де Полісся живе? Ладно. Зацініть. Опа, опа. Хто це? О, ну як завжди. Добрий день.
Я дозволяла себе знімати?
Дивіться, з ким я зустрілась. Це возваний Житомир. Що?
Трошки легенд.
Ну, трошки легенд. Наші дівчата. Гроші падають. Аліна, ти що, багата? Передай привіт моїм фанам. От.
Каким в Ютубе я видела твой аккаунт.
Ти дивилась мій Ютуб? Нічого собі. Передаш привіт?
Лайк.
О. <laughs> Тебе рюкзак не надо, ти латераль.
Я смотрела еще одну видеоблогершу.
Яку?
Синьку Алину.
О.
Stress is getting just a little bit lower. Mine's getting just a little bit closer. Find somebody in my life that can make it through. I'll be lost, I'll be found in the broken. A way out in the crowd, feeling open. Find somebody in my life that can make it through. That one's just me times two. That one's just me times two.
У нас хтось в рай попав. Дивіться.
Большая.
А це ж, о, конфети, нічого себе. Дівчата не дуже люблять зніматись. Схоже, я нічого для вас не зніму. Ми вчора зустрілися з дівчатами усіма. Оскільки це була зустріч, якої дуже давно не було, я, звісно, не знімала. А коли ми вчора зустрілися з комедією, це було на пару хвилин, того що всі дуже поспішали. І з нею я 100% нічого не знімала, того що я хотіла з нею поспілкуватись. Отак. Але оті не хочуть зніматись. Добрий день, шановні. Це третій день мого мандрівництва. На цей раз ми не з дівчатами. Оскільки ця людина теж футбольна.
Я Андрюшка. І що? Я треную діток, футбольчик. Колись теж грав в футбол, не пішло і почав тренувати. Несподівано познайомилися рік тому на дні народження у Іванової.
Вона як Купідон. Я раніше, коли в Київ приїжджала, знаєте, от витрачала гроші там. На погулять, на вкусно покушать. Там. Знаєте, на що я зараз витрачаю гроші? Це кипяточок, а ось от таблетки. Того, що я почала хворіти. Знаєте, в 10 років я отак от в кипяток заливала окруп, так?
Да.
Заливала цей мівіну, <laughs> зараз ліки заливаю. Коротше, живемо весело.
Кстати говоря, ти казала, Настя Немець захворіла, і з-за того вони зустрілись. Собственно <laughs> говоря, hot sip раз, hot sip два.
Лікуємося.
Перше тренування – тривога, друге тренування – виключають світло. Дирекція гамно, і ще ж треба світло проводити.
Станція метро.
Мінськ.
Вже час їхати додому, на жаль. Якщо хтось не шарить за метро, то все показую вам. Ексклюзив. Ось це я контент показую метро. Оце я розумію.
Я, наверное, буду завершать видео, потому что получается, ну, как бы я сейчас не могу снимать, я буду и так далее. Ну ладно, ребята, всем пока, спасибо за просмотр. До новых встреч!